Шановна начальник штабу, рої вишикувані і готові для проведення змагань, таборування. Атаман Берневець, дозвольте прапор, державний прапор підняти нашим гімном. Змагання розпочати. Ройовим прапор підняти дозволяю. І весняне таборування об'являю відкритим. Грайові на прапор! На прапор сюди! Сюди граєві старі, сзади, одну шаренку! Один В Одну шаренку. Маленький купить. Саша, встань рядом. Струнко, рівняння на прапор, державний прапор підняти. Ні слава, ні воля. ще нам брати українці. Усміхнеться доля. Як Роса на сонці запанує браття, у своїй сторож, душу й тіло. Ми положим за нашу свободу І покаже, що ми. Ми положим за нашу свободу і покажемо, що ми браття по заголов. Давай Україні! Палюха одягнуть.